Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Seat Toledo 2006 року випуску на 2-літровому бензиновому моторі, на механічній коробці передач, в дуже класному сірому кольорі. По кузову є невеличкі дефекти, подряпинки, але нічого критичного. На їзду, так сказати, не впливає взагалі. Встановлена зимова гума вже, 16 диски гарні, текстильний охайний салончик, салон після хімчистки, все обслужено, по тачці взагалі нарікань немає. Повний електросклопакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультикермо, є круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, 274 тисячі рідного пробігу, однозонний клімат, підігріви, штатна мультимедіа, все є, все працює. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.